У наш буремний час зростає роль патріотичного виховання учнівської молоді, а пісня є однією із його складових. Тому відродження українських цінностей, до яких належить величезний пласт патріотичних пісень, з кожним роком нашої державності зростає. Підтримати обдаровану молодь, сприяти розвитку її творчих можливостей, формувати патріотичні почуття і національну свідомість має на меті районний фестиваль-конкурс військово-патріотичної пісні «Подвиг, освячений вогнем», який вже декілька років поспіль організовує Овідіопольська районна організація Української спілки ветеранів Афганістану воїнів-інтернаціоналістів спільно з районним будинком дитячої та юнацької творчості.
Ми знаємо, що зараз наша держава переживає тяжкі часи, неспокійні часи, і тому сьогодні проблема патріотичного виховання стоїть на першому місці. І тому, звичайно, сьогоднішній захід – це традиційний захід. Крім тих заходів, які проводить весь район, учні та педагоги по акції «Зігрій теплом учасника АТО», сьогодні у нас заключний тур районного фестивалю конкурсу патріотичної пісні «Подвиг, освячений вогнем». В сьогоднішньому заході будуть звучати пісні кращих виконавців, юних виконавців нашого району, пісні, які присвячені тим, кого з нами уже немає, і тим, хто сьогодні гідно продовжує справу, яка так потрібна нашій країні. В рамках фестивалю військово-патріотичної пісні «Подвиг, освячений вогнем» проходив конкурс малюнка «Збережемо пам'ять про подвиг». Ви знаєте, дивлячись на малюнки, дивуєшся. Серце зігрівається теплом і болю за те, що наші діти – це юні громадяни нашої держави, але всім серцем, всім своїм розумом вони відчувають сьогодення нашої держави і хочуть долучитися до великої справи, до справи, яку роблять дорослі. І наші діти відобразили це в малюнках, як минуле, так і мрії про майбутнє.
Дійсно, цьогоріч на фестиваль-конкурс було представлено чимало малюнків, присвячених саме сучасним героям, зокрема героям Небесної Сотні та кіборгам, які захищають Донецький аеропорт. Є й малюнки, які закликають до миру та єдності нашої батьківщини. До речі, вихованці районного будинку дитячої та юнацької творчості постійно відправляють свої малюнки військовим, які зараз знаходяться на сході нашої країни, аби підтримати їх бойовий дух. Повертаючись до самого ж конкурсу військово-патріотичної пісні, хочеться відмітити, що цьогоріч він дещо відрізнявся від попередніх.
В этом году у нас немножко изменений было. Мы сначала провели отборочный конкурс, фестиваль.
Выбрали победителей. Конечно, было тяжело выбирать победителей. Дети все больше и больше готовятся к этому. Сложно. Все школы представили своих представителей по два, по три коллектива или персонально, кто успевает. И на прошлой неделе, в пятницу, проходил отборочный конкурс. Сложность заключается сейчас в том, что в связи с тяжелым финансовым положением, но мы думали, все равно мы конкурс проведем, обратились за помощью. Хочу отдельные слова благодарности сказать председателю Дальницкого сельского совета, это Третьяку Сергею Ивановичу. Он находит время, он очень активно оказывает помощь военно-патриотической работе. То есть часть, большая доля, будем так говорить, это помощь Дальницкого поселкового совета в приобретении призов, оказании помощи по проведению этого мероприятия ответственно. Также хочу отметить еще одну организацию. Это патриоты Овидиопольщины, Дидор Алексей Георгиевич, который тоже является у нас патриотом. Хоть организация недавно создана, но мы работаем с ними совместно. Они тоже нам оказали помощь. Это организация проведения данного фестиваля конкурса. И мы так, это уже конкурс шестой, мы, как говорится, совершенствуемся, но на следующий год мы уже планируем этот конкурс сделать региональным, как минимум проводить его совместно с Ильичевском. Потому что вот мы сейчас немножко политические события, мы объединились с Ильичевском более вплотную, и хлопцами разговаривали. Они, кстати, сегодня тоже приехали афганцы с Ильичевска к нам на конкурс. И они двумя руками, как говорится, за, надо поднимать настрой, политический настрой. И хочу еще добавить, что не просто так сегодня этот конкурс, заключительный финал, проходит в Дальнике. Дальник – это населенный пункт, где одним из первых погиб в Афганистане Саша Пацар. В честь него названа улица в этом селе, в честь него названа школа. И в этом году две знаменательные даты. 25-я годовщина вывода войск Афганистана и 35-я годовщина начала ввода войск Афганистана. 27 числа мы собираемся возле памятника почтить память. И поэтому именно в Дальнике мы решили провести в связи с этими событиями, с этими датами знаменательными. Еще хотел бы отметить, сказать благодарность Дому творчества Татьяне Антоновне. Они активно включаются, помогают. Часть организационной работы тоже ложится на их плечи. И вся работа, которая проводится с детьми, то есть мы проводим совместно. Я думаю, что мы в дальнейшем также будем плодотворно работать, проводить совместно эти мероприятия. Как бы ни было трудно и тяжело, я думаю, что этот конкурс будет продолжаться, потому что детям он нужен. Дети идут к нему с удовольствием. Вы знаете, даже накануне проведения конкурса многие звонили, спрашивали, будет, не будет. Я говорю, В любом случае будем проводить, потому что это не праздничный концерт, это дети исполняют военно-патриотические песни. И наша сейчас главная задача, как я уже говорил, это воспитание патриотов. Патриоты воспитываются, начинаются со школы, чтобы они четко представляли за нашу единую Украину, чтобы дети понимали и знали. И вот этими песнями, этими конкурсами, я считаю, что мы делаем большой вклад в воспитание наших детей.
Продовжуючи бесіду, Олег Михайлович зауважує, що це все ж таки конкурс, тож, відповідно, є і переможці, але особисто сам не може і не хоче виділяти когось одного, бо всі конкурсанти, на його погляд, виступили гідно.
Все дети молодцы. Я бы хотел сказать, что все дети, которые принимают участие, все молодцы. И кого-то выделять, кто-то лучше, кто-то хуже. У кого-то, может быть, нет тех данных природных, но ребенок стремился, он с желанием идет, он пытается. И поэтому кого-то обидеть, кто-то хуже, лучше, я не говорю. Все молодцы. Для меня они все молодцы. Для нас, афганцев, они все молодцы.
І ось останнє приготування позаду, і гала-концерт розпочато. Відкриваючи його офіційну частину, гості, які були запрошені на свято, а це керівництво району і представники громадських організацій, наголошували на важливості подібних заходів, тим паче зараз. Адже ж ми маємо виховувати нашу молодь у дусі патріотизму. Хоча участь у даному конкурсі вже є гарним доказом того, що наші діти є патріотами своєї батьківщини. Згадували того дня і про загиблих героїв як минулої війни, так і про тих, хто загинув на сході нашої країни. Їх пам'ять у залі вшанували хвилиною мовчання, а в цей час воїни-афганці та кращі учні Дальницької школи поклали квіти до підніжжя пам'ятника воїнам, які загинули в боях, захищаючи рідну землю. Після офіційної частини розпочався, власне, сам гала-концерт. Зі сцени лунали пісні, пов'язані з героїчною історією нашого народу, сучасні твори про незалежну Україну та пісні, які народилися під час подій на Майдані та на сході нашої країни. Виступи переможців змінювали їх нагородження почесними грамотами та подарунками. Слід віддати належне конкурсантам, адже ж і справді підготовка учасників конкурсу з кожним роком стає дедалі кращою, а пісні у виконанні юнаків та дівчат не перестають зачіпати за живе.
Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій країни, за наше відродження спинити загарбницькі руки.
Здравствуй, мама, я пишу тебе письмо, здравствуй, мама. Все как прежде хорошо, все нормально. Светит солнце, а в глазах стоит туман. Мать не знает, как бывает трудно нам.
Молдаванка, Собирает виноград, я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать, станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Подарунки та почесні грамоти отримали також і переможці конкурсу малюнка на патріотичну тематику. Тож свято пройшло на високому патріотичному рівні і не залишило байдужим нікого з присутніх. Прийнявши участь у даному конкурсі, юнаки та дівчата в черговий раз довели, що вони є небайдужими до нашого історичного минулого та до, на жаль, неспокійного сьогодення. А це під силу лише справжнім патріотам своєї батьківщини.